Президент України нагородив 19-річного олександрійця, бійця 95-ї десантно-штурмової бригади Віктора Поляренка. Володимир Зеленський особисто вручив йому орден за мужність третього ступеня під час візиту до лікарні, де Віктор лікується після бойового поранення, а саме втрати ноги у боях на Луганщині. Зараз Віктор проходить реабілітацію і очікує на протезування, не втрачає оптимізму, пише Олександрія Онлайн. Педагоги та вихованці будинку дитячої та юнацької творчості виготовили чергову партію окопних свічок. Представники туристичних гуртків, картингу, зоряного шляху, історичної реконструкції об'єдналися, закупили парафін та гуртом виготовили більше сотні окопних свічок-пічок. Представники творчих гуртків продовжили роботу з перетворення відстріляних гільз на витвори мистецтва. Декоровані гільзи виставлені на продаж, кошти передаються волонтерам. Йдеться на сторінці БДЮТ Олександрія. 6 березня в міському музейному центрі відкрилася виставка «Комунізм дорівнює рашизм». Виставка мандрувала іншими містами України та за кордоном. Вона містить архівні фото, оброблені Інститутом національної пам'яті, життєві паралелі злочинів комуністичного режиму та рашистів сьогодення. Організатори ставлять за мету навчити українців аналізувати історичну правду. Виставка триватиме до 15 березня. Прес-служба міської ради повідомила про додатковий рейс на автобусному маршруті номер 5. Із 8 березня впроваджується додатковий рейс на автобусному маршруті номер 5/4. Час відправлення від південного мікрорайону о 19:50, у зворотньому напрямку з 8 школи о 20:30. В Олександрійському терцентрі запрацював робочий мобільний телефон. Зателефонувавши за номером 067 341 32 42, можна отримати актуальну інформацію у сфері надання соціальних послуг, а також щодо переліку соцпослуг, що надає територіальний центр, порядку їх призначення, взяття на обслуговування тощо. Отримати інформацію можна в робочі дні, в робочий час. В Кіровоградській ОВА обговорили алгоритми фіксування шкоди та збитків, завданих підприємствам, установам та організаціям у зв'язку зі збройною агресією РФ, базові схеми документування та ознаки допустимості первинних доказів спричинення збитків та настання шкоди. Були переглянуті висновки судового експерту як належний та допустимий доказ в процесі відшкодування шкоди та збитків і вимоги до нього.
У неділю 12 березня очікується мінлива хмарність, можливий дощ зі снігом. Температура вночі плюс 2, вдень до 6 градусів тепла. Атмосферний тиск 745 мм ртутного стовпчика. Вітер північно.